Одеське підприємство Телекарт Прилад є одним із головних розробників та постачальників систем управління та зв'язку для збройних сил України. Зараз ми проводимо роботу по створенню комплексів так командно командоштабних машин в інтересах Міністерства оборони України на базі нових БТРів БТР 4, БТР 3 також БМП-1 із старого парку. Це серйозна, задача. Майбутнє за надійною цифровою системою управління з гарантованою стійкістю. Це означає, що зв'язок повинен бути невразливим до впливу будь-яких засобів радіоелектронного заглушення. ще одна розробка нашого конструкторського бюро це УКВ радіостанція Р-030, яка прийнята на вооруження з 2008 року і використовується в ворожоних силах. установлюється на бронетехніку, установлюється на танки. Оплот, Булат, БТР-4. Основная ее особенность это то, что радиостанция работает в защищенном режиме. Она не подавляется средствами радио электронной борьбы противника, она работает в режиме псевдопрыгающей рабочей частоты со скоростью 312 скачков в секунду. То есть противник даже не обнаружит в эфире работу этой радиостанции. Ще одна з перспективних розробок одеських конструкторів мобільний блок зв'язку, який також вже прийнято на озброєння української армії. Він встановлюється на будь-яку транспортну базу, захищає оператора від радіоелектронної боротьби противника, застосовується у різних температурних режимах. Контейнер оборудован системою електропитання, системою життєобезпечення і дозволяє. Работать без, даже без оператора при настроенном оборудовании. Будущее современной системы военной связи. Вот за такими мобильными комплексами. Мы надеемся, что нам будут ставить новые задачи. Мы готовы за них браться, готовы их реализовывать. Коллектив весь есть, все технологии восстановлены, СКБ свое собственное есть. Поэтому готовы, готовы трудиться на благо украинской армии. Анастасия Ильяш.